В Україні вперше сьогодні разом з усім світом відзначають День захисту дітей. Через російську агресію, за верифікованими даними ООН, з початку повномасштабного вторгнення сотні маленьких українців загинули і понад 1800 отримали поранення внаслідок російських атак. 737 тисяч українських дітей втратили свої домівки. Стикаються юні українці із проблемами в повсякденному житті. Які правопорушення щодо дітей зараз найпоширеніші, як захистити неповнолітніх? Про це все розпитаю Василя Богдана, начальника ювенальної поліції України. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Василю, а з якими новими викликами з початком повномасштабного вторгнення зіштовхуються ювенальні поліцейські? Чи змінилася специфіка роботи?
Повномасштабне вторгнення суттєво змінило характер роботи ювенальних поліцейських, коли традиційна превенція переплелася з реаліями війни і вимоги до самих поліцейських зросли у декілька разів. В першу чергу це заходи із порятунку та евакуації дітей з небезпечних територій, які перебувають в зоні бойових дій. Війна спричинила також появу нових ризиків у цифровому середовищі. Зараз ми бачимо збільшення випадків шахрайств, кібербулінгу, спроб вербування підлітків через соціальні мережі та месенджери. Викликом також стало документування воєнних злочинів проти дітей у прифронтових і звільнених районах. Саме ювенальні поліцейські часто першими контактують з дітьми, які стали свідками або постраждали від агресії. Такі ситуації потребують витримки, професійної підготовки та вміння працювати дуже обережно і делікатно. Змінилась також щоденна практика спілкування з дітьми, підвищена тривожність, пережиті обстріли, втрата рідних або вимушене переміщення – це саме ті фактори, які впливають на емоційний стан кожної дитини.
А які зараз найпоширеніші правопорушення щодо дітей і якою є статистика за цей 2025 рік?
Сьогодні найбільше доводиться захищати дітей від ризиків, які виникають у цифровому середовищі та внаслідок воєнної ситуації в країні. Це насамперед небезпечні онлайн-спілкування, кібербулінг, шахрайські дії, а також спроби вербування підлітків через соцмережі. Серед правопорушень проти дітей найчастіше ми фіксуємо жорстоке поводження, домашнє насильство, крадіжки, а також тілесні ушкодження різного ступеню. Із зменшенням світлового дня частіше стали також ми фіксувати порушення, пов'язані з небезпекою на дорозі, особливо у темну пору доби. Що стосується статистики, то у цьому році стосовно дітей вчинено трохи більше 3,5 тисяч кримінальних правопорушень, від яких постраждало 4 тисячі дітей. І ці показники включають усі категорії Кримінальних правопорушень, скоєних стосовно дітей від нетяжких до особливо тяжких та внаслідок дій країни-агресора. Так, з початку повномасштабного вторгнення саме від рук окупантів загинуло, на жаль, 668 дітей, а 2253 дитини отримали поранення.
Пане Василю, ми вже кілька разів згадали про те, що Росія намагається вербувати неповнолітніх, в тому числі для диверсій. Чи вдається протидіяти цьому і як?
Так, ми фіксуємо спроби російських спецслужб залучати підлітків до диверсійної діяльності шляхом вербування для виконання певних дій, і це відбувається переважно через соцмережі та месенджери, де дітям пропонують так звані легкі гроші за реалізацію певних завдань. Ювенальна превенція разом з кримінальною поліцією та Службою безпеки України системно цьому протидіємо. Ми виявляємо такі схеми, припиняємо діяльність кураторів і працюємо з дітьми та їхніми родинами, щоб не допустити залучення дітей до цих злочинів. Паралельно ми проводимо інформаційні заняття у школах, у громадах, пояснюючи дітям, як саме працює це вербування, і саме завдяки такій системній роботі, таких фактів ми фіксуємо все менше, а обізнані діти в результаті цієї інформаційних кампаній все частіше звертаються до правоохоронних органів щодо спроб вербування. І наразі до нас вже звернулося майже 100 таких підлітків.
Нерідко ми в соцмережах бачимо, і останнім часом це більш активно діти стають самі учасниками правопорушень, зокрема, влаштовують жорстокі бійки в школах зі своїми ровесниками. Чи є у вас статистичні дані, як багато дитячих правопорушень відбулося від початку року і які це правопорушення?
Попри те, що, скажімо, в соціальних мережах ми інколи бачимо відео жорстоких конфліктів між підлітками, що створює хибне уявлення про масовість такого явища, але кількість кримінальних правопорушень, учинених дітьми, щороку зменшується. Більшість бійок, яких в соціальних мережах, стає помітною саме через їх публічність, а не через масштабність. У структурі дитячих правопорушень найчастіше ми фіксуємо дрібні крадіжки, грабунки, хуліганські дії та порушення громадського порядку. Значну частину також становлять і правопорушення у цифровому середовищі, як я вже зазначав, кібербулінг і шахрайство. При цьому головний виклик для нас – це не кількість таких випадків, а їх змістом, а їх зміна за змістом. Діти стали частіше потрапляти в ризикові ситуації саме через соцмережі, а також реагують відповідно на стрес і напругу війни імпульсивно і емоційно.
Які профілактичні заходи, інформаційні, можливо, кампанії реалізують ювенальні поліцейські для захисту неповнолітніх?
Ювенальні поліцейські щоденно проводять превентивну роботу з дітьми, батьками, педагогами, і сьогодні вона охоплює як офлайн, так і цифровий простір, де ми зосереджуємося на темах, які становлять найбільші ризики для дітей. У школах, громадах, в інших навчальних закладах ми проводимо інтерактивні заняття, тренінги, бесіди, говоримо з дітьми про небезпеку і куди звертатися по допомогу. Паралельно реалізуємо кілька масштабних інформаційних кампаній. Це, зокрема, тиждень протидії булінгу, робота з шкільними службами порозуміння, спільні заходи з кіберполіцією щодо безпеки онлайн та велика щорічна кампанія «Засвітись», що навчає дітей бути видимими на дорозі у темну пору доби. Спільно з Службою безпеки України, як я вже зазначав, проводимо заходи щодо протидії вербування, з Укрзалізницею вживаємо заходи щодо попередження зачепінгу, багато працюємо в школах та реалізуємо інших чимало ініціатив.
Пане Василю, ви вже згадували, що ювенальна поліція також залучена до евакуації дітей з прифронтових територій. Розкажіть, будь ласка, яка саме роль ювенальних поліцейських і наскільки важлива присутність ваших представників в таких от ситуаціях?
Так, ювенальні поліцейські беруть безпосередню участь у кожному етапі евакуації дітей з територій, де тривають бойові дії або є загроза їх виникненню, посиленню. Ми заохочуємо дітей, які підлягають евакуації, проводимо роз'яснення з батьками, допомагаємо їм ухвалити рішення про виїзд, адже це не так просто прийняти такі рішення. Супроводжуємо транспорт і слідкуємо за безпекою на самому маршруті евакуації. Під час здійснення таких заходів наші працівники підтримують дітей психологічно, працюють у взаємодії з ДСНС, військовими та місцевою владою. Важливість присутності ювенального поліцейського полягає в тому, що дитина повинна мати поруч дорослого, який здатен заспокоїти, захистити і миттєво відреагувати на будь-який ризик в дорозі. З початку повномасштабного вторгнення поліцейські та рятувальники евакуювали майже 36 тисяч дітей.
Торік в Україні почали масово відкривати зелені кімнати, призначені для опитування дітей, які стали жертвами чи свідками насильства. Можете детальніше розказати, що це за проект, де є такі кімнати і наскільки вони затребувані зараз?
Зелені кімнати – це спеціально облаштовані для дітей приміщення, у яких проводять опитування дітей, що стали жертвами чи свідками самого насильства. І їхня головна цінність у тому, що дитина в таких приміщеннях під час спілкування говорить про пережите не в буквальному сенсі, описуючи подію, а в межах обережного, так скажемо, спілкування з психологом на інші тематики. Це дозволяє мінімізувати стрес і уникнути повторної травматизації дитини, особливо у випадках сексуального насильства чи жорстокого поводження. І цей проект активно розбудовується, і зараз такі приміщення працюють по всій Україні і налічують понад 150 таких от зелених кімнат. І є відповідна потреба, і ми плануємо поширювати цей проект, адже це один із найефективніших інструментів, які ми сьогодні маємо для захисту постраждалих дітей та забезпечення якісного, дружнього до дитини правосуддя.
Пане Василю, я вам вдячна, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову і, звісно, за вашу роботу. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Василь Богдан, начальник ювенальної поліції України. Дякую вам.
Дякую.